Кажуть, бленди для мас, але Old Perth такий: шановний, тримай драмчик цього прекрасного нектару та насолоджуйся. У нас Old Perth Double Sherry Wood, у нас віскі витримувався вже зрозуміло в двох типах бочок. А це бочки з-під Хересу Олоросо та Педро Хіменес. Кондиції віскі 48,2%, що дуже приємно. Віскі знову таки все натюрель, тому цікаво скуштувати, як спрацювали дві активні бочки. Ароматика. Так, це віскі відчувається вплив Педро Хіменес вже більше, ніж в попередніх зразках. Це точно у вигляді такого, знаєте, якогось свіжозвареного ягідного джему. Тут є карамель, тут є натяк на медовий, звичайно ж, що в смаку. Це віскі, наче якийсь лікер. От в ньому міцність ще більше кондиція, але відчуття є, що вона менше. Такою, знаєте, солодкістю від чорних родзинок, від якогось чорносливості і досить довгий післясмак. Хто любителі солодкого, то зверніть увагу на Double Sherry Wood від Old Perth.